Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми розглянемо, як підключити ваш смартфон до вашої побутової техніки Miele на прикладі пральної машини. Технологія MieleHome дозволяє керувати вашими приладами Miele з будь-якої точки світу з телефону. Давайте почнемо. MieleHome – це інноваційна система, яка дозволяє вам контролювати та керувати вашими приладами Miele через смартфон або планшет. Завдяки цій технології ви можете запускати і зупиняти прилади, отримувати сповіщення про їхній статус і навіть налаштовувати програми прямо зі свого телефону. Перед тим як почнемо, переконайтеся, що на вашому смартфоні встановлений додаток Miele Mobile, а також він підключений до домашньої мережі Wi-Fi. Тепер ми додамо нашу пральну машину до додатку. Після того, як ви успішно підключили ваш прилад, давайте розглянемо функції, які можна робити через додаток. Ось так виглядає інтерфейс програми. Якщо ваша пральна машина має функцію асистент прання, ви можете скористатися нею через додаток. Також ви можете подивитися останні використані програми або запустити програму вручну. Якщо ваша пральна машина має функцію EcoFeedback, ви можете переглянути статистику, а також витрачену електроенергію, воду та цикли прання за цей місяць або за будь-який інший період. Також ви можете переглянути стан приладу та рівні заповнення ємкості TwinDos. Давайте також розглянемо функції у інших приладах. Сушильну машину ви також можете дистанційно запустити, обравши програму. У посудомийній машині ви також можете подивитися останні використані програми або запустити нову програму. Також є статистика і статус миючих засобів.
У кавомашині ви можете обрати профіль та приготувати будь-який напій. Також переглянути статус. Духову шафу можна також дистанційно запустити, а при наявності камери подивитися процес. У холодильнику можна змінювати температуру прямо через додаток, а також переглянути статус фільтрів. У витяжці можна регулювати ступені потужності або підсвітку. Усі прилади підключаються за аналогією, як ми підключали пральну машину. Керуйте вашою технікою зручно зі смартфону завдяки MieleHome. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі в наступних відео.